Вітаю! Поки енергетики намагаються стабілізувати роботу енергосистеми, ми продовжуємо жити в умовах планових та аварійних відключень електропостачання. На жаль, від енергетики в сучасному світі залежить не лише робота наших побутових приладів, але й робота об'єктів, що забезпечують водопостачання та водовідведення. Спробую роз'яснити простими словами, як працює водоканал під час відключень світла. Система водопостачання нашого міста передбачає три етапи підйому води. Насоси першого етапу підйому забезпечують подачу води з річки до станцій водопідготовки, де здійснюється її очищення. Насоси другого етапу підйому подають очищену воду по мережах водопостачання міста, яких у нас понад двісті кілометрів. Насоси третього етапу підйому подають воду безпосередньо до багатоповерхівок, при цьому підвищуючи тиск подачі. У нас сімнадцять підвищувальних насосних станцій. Перші дві групи насосів під час відключень електроенергії не зупиняють своєї роботи. За потреби вмикаються генератори. Насоси третього етапу підйому розташовані в житлових мікрорайонах. Їх вимикають як звичайні об'єкти під час погодинних відключень. У цьому випадку у мешканців, які живуть вище п'ятого поверху, немає ні світла, ні води. У той же час мешканці нижніх поверхів отримують воду, але з невеликим напором. Об'єкти водовідведення – це каналізаційні насосні станції, також при відключенні світла переходять на роботу від генераторів. Ми всі розуміємо, що така ситуація обумовлена єдиною причиною – війною та терористичними атаками ворога на об'єкти інфраструктури. У вас, можливо, виникло питання, а чи не можна забезпечити роботу генераторів на всіх етапах подачі води? Варто розуміти, що обладнання резервного живлення дозволяє забезпечити лише мінімальні потреби мешканців у воді, здійснювати перекачування та очищення стічних вод у неповних добових обсягах, але забезпечити місто цілодобово водопостачанням технічно не здатні. За умови повного блекауту забезпечити місто водою, на жаль, зможемо лише частково, за окремим графіком, бо для повноцінного водопостачання та водовідведення одночасно має працювати близько сорока насосів та іншого обладнання різної потужності. Додатково при блекауті буде здійснюватись підвіз води у мікрорайони, включення бюветів від резервного живлення. Водоканал робить усе можливе, аби ми жили в комфорті, незважаючи на всі виклики. Тож запасаємося терпінням та водою. Розумний запас води сьогодні має бути в кожному домі. Робіть його з урахуванням кількості проживаючих у помешканні. Час від часу поповнюйте чи замінюйте. Тримаймося, бо всі незручності тимчасові, а наша перемога близько.